Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо, наскільки швидко можна заробити е, мільйони вирощуванні, тому що рано чи пізно, коли ти починаєш цією темою займатися, і в тебе це буває непогано виходить, ти задаєшся цим питанням, а скільки, в принципі, мені залишилось до мільйону? І так як я займаюся вирощуванням уже достатньо таки немало, і останні роки в мене більш таки, знаєте, дохід там був, я б сказав би, достойний, то в цьому відео мені є з вами чим поділитися. Ми розділимо відео на дві частини. Перша частина – це основні нюанси, з якими вам прийдеться стикнутися, а друга частина – ми поговоримо на тему взагалі, от, чи воно того варте. І зараз ми почнемо насамперед з того, а, от, що треба для цього зробити, тому що є свої власні спостереження. Ну, перше і саме основне – це визначитися взагалі, яким вектором ви будете йти. Тому що є різні культури, є різні підходи, але тут мова буде більше таки, що вибрати. На мою думку, найкраще це все-таки підходить а, в цьому плані щось ягідне. Щось ягідне, і воно завжди окуплюється, тому що, незважаючи на затрати, затрати немалі, я знаю, но е, якщо ви займаєтесь ягідним чимось, е, це може бути лохина, полуниця, що, що-небудь може бути. Якщо воно, звісно, в тренді, то у вас є опція продавати розсаду. От я скільки вирощую взагалі о, от там полуницю, там картоплю, все. Поки нема от такого бізнесу на розсаді, о, ну, мільйона все-таки ви не заробите. Тому що о, ягода ягодою, да, там можна заробити, можна більше насадити там тієї самої полуниці там пару гектарів і буде вам цифра. Но куди ефективніше, куди більше можна дійсно заробити на розсаді. І при цьому використовувати невеликі площі насаджень. За моїми підрахунками, це десь приблизно від, ну, десь пів гектара, може вісімдесят соток. І вже можна буде на полуниці сміло, сміло заробляти непогану цифру. А, ну, тут все буде залежати, а вже ж від там цін, як швидко ви знайдете клієнтів. Ну, я можу довго на цю тему філософствувати. Просто я розповідаю так, як воно є в житті. Чому не овочі? На овочах теж можна, але треба знати, що вирощувати. Все-таки для того, щоб заробляти гарні гроші на овочах, треба жити більш в теплій зоні, південній, і рано з'являтися на ринку, коли є гарна ціна. Все-таки північ, там, де знімаю я, де вирощую я, вона не стільки пристосована до таких умов. Да, там є хитрі такі схеми з тепличками, з парничками, але в порівнянні з півднем, ну, немає і десятої частини того по ціні, розумієте? Тому що тут навіть взяти ту саму молоду картоплю, перша картопля хай там п'ятдесят, ну може вісімдесят вам вдасться таку виростити по такій ціні продати. А далі ціна тридцять гривень і в принципі на цьому ми закінчуємо. Коли південь оптом здає там по вісімдесят гривень, вони там собі хай п'ятдесят соток насадили, стали там помічників найняли, викопали, і вони там собі, хай собі там триста-чотириста тисяч можуть спокійно заробити. Розумієте, про що я? Чистими мається на увазі. Тобто, все-таки от регіон буде вирішувати. Друге, це те, що м, треба зрозуміти, що щоб таким ділом займатися, треба помічники. Ну, що б ви не робили, як би ви не вирощували, сім'я не сім'я, але мені здається, деяких людей вам прийдеться наймати, тому що роботи буде дійсно багато. І взагалі в ідеалі буде розподілювати працю. Хтось там доглядає за рослинами, хтось там, наприклад, збирає, реалізовує врожай, а хтось, наприклад, може шукати тих самих клієнтів чи там возити кудись на місце. Тобто, щоб ну, був розподіл праці, це робиться швидко і кожен за свою зону відповідає. Ось у мене, наприклад, да, там, якщо взяти е, полуницю, яку ми сьогодні знімаємо, взяти ці саджанці, то я в основному був на ключових таких от місцях. Да? Тобто я вам копав, відправляв, тобто, щоб ну, більш-менш якісно це все робити. А помічник навпаки, він зрізав, насаджував, і я майже постійно був в розсаднику і контролював це діло. Тобто так, пішов візуально, там декілька секунд подивлюсь, подобається, не подобається, як садить. Ну і по такому алгоритму я е, з липня до початку листопада, е, в принципі, працював в розсаднику, і ну, мені сподобалось. Я не скажу, що мені це не сподобалось. Да, я, може, там і непогану суму заплатив, але наскільки я менше був зайнятий, і в мене з'являлись такі шанси, знаєте, кудись там виїхати в ту саму дику природу, на рибалку, і може навіть просто вдома посидіти, позайматися якимись там, знаєте, домашніми справами, тому що вирощування з'їдає дуже багато часу. Третій нюанс – це те, що місце, де ви будете продавати, воно дуже сильно буде на це впливати. Тому що якщо ви десь вирощуєте в глухому селі, десь і вам нема чим добиратися, і вроді би ви посадили багато, вроді би і ціна в вашому регіоні, ну, непогана, а його тупо немає кому продавати, ну, погодьтеся, на цьому далеко не заїдеш. Все-таки, от за моїми спостереженнями, дійсно, от, щоб займатися на вирощуванні, там, ранні овочі продавати і так далі, реалізація повинна бути там серйозні обласні центри або мегаполіси. Тому що там більш платоспроможне населення, там більш е, такі, знаєте, Високооплачувані професії, там в людей, коротше, там є гроші, якщо коротко. Да? Там, от ви помічали, напевно, от, коли ви в С М Т заїжджаєте, от навіть взяти автопарк, на якому їздить більшість населення, і ви заїжджаєте зразу там в якийсь мегаполіс, в якийсь серйозний такий обласний центр, багатий обласний центр, може десь якісь там поруч кар'єри, якісь там видобувають щось, і зразу видно от рівень забезпечення, да, от на яких там машинах їздять люди. Зразу це буде видно. Тому все-таки, щоб продавати дорогі овочі, їх треба знати, де продавати. І не, ну, і не у багатьох це вийде, скажімо прямо, тому що навіть якщо ви маєте якусь машину, враховуючи теперішні реалії, гайки закручені, ну, їхати в інше місце, ну, це буде авантюра, я вам скажу так. Тому більшість із вас все одно буде продавати в невеликих от таких от районних центрах, як продаю я. Ну і тут також можна було б непогану суму заробити, просто треба знати, що продавати. В принципі, оцих декількох рекомендацій на старту відео більш чим достатньо, щоб рухатися далі. А далі вже в процесі якогось вирощування у вас будуть свої нюанси, свої спостереження, ви будете отримувати свій досвід і так далі. Тому що як би вам не зняти це відео, як би вам не розписати, розжувати, у вас все одно будуть питання. Тому, знаєте, як кажуть, краще один раз побачити, чим сто разів почути. То тут трошки можна переформулювати, краще один раз спробувати, чим сто разів те відео побачити. Да? Тому, в принципі, ну, тут просто треба рухатись далі. А це була перша частина відео. А тепер давайте поговоримо за другу. За другу треба просто визначитися, чи ви хочете цим життям е, жити, тому що тут вже починаються певні мінуси, і вони достатньо солідні, я би сказав би так. Е, тому що я десь присвятив е, цьому всьому роки два-три, і десь, може, у дві тисячі двадцять третьому, вже на початку двадцять четвертого десь літом, до мене потрошку почало це діло доходити, тому що з чим я стикнувся на виході? Я стикнувся з тим, що, да, я не, я не спорю, що ну, гроші дійсно є. Дійсно, ну, гріх жалуватися, ти захотів, там, поїхав, там, місяць попрацював, там, байка собі купив, місяць, там, півмісяця купив собі нового телефона, там, з цим проблем немає. Но я почав помічати, що а, в мене немає часу. У мене немає часу абсолютно ні на що навіть нормально поїсти. А, за досуг якийсь а, говорити, в принципі, не приходиться, тому що весь час в городі, весь час на заказах, весь час працюєш уже з людьми, постійно люди пишуть, незважаючи на те, що в мене є помічник, який мені допомагав полуниці виборка, потім картоплю ми копали, потім батьки допомагали. Тобто все одно потрошку, потрошку, потрошку стрес він накопичується.
І що б ти не робив би, він тебе буде. Тому що наскільки це діло я б не любив би, все одно ця рутина, одне й те саме, кожен день, воно потрошку починає надоїдати. Ви взагалі помічали, що от ви хочете там займатися якимось вирощуванням, от ранньою весною, от весною у вас такий прилив сил, натхнення, ви там би все насадили, ви б кожен день би ходили б у город. Чому? Ну, тому що ви зимою висиділи вдома, в хаті. Вам уже набридло сидіти, ви вже повністю, ну, так би, оці всі сили, вони у вас восстановилися, і вже тільки сонце блиснуло, плюс п'ятнадцять, ви вже там щось біжите, там сієте, садите, там у вас така, знаєте, ейфорія. А вже десь в середині літа у вас вже, ви починаєте розуміти, що ви втомилися, да? І ж, а, а ще, а ще до закінчення сезону достатньо таки далеко. І я це почав помічати, що дійсно от, е, часу, в принципі, немає. Якщо згадувати там колись моє вирощування, ну, скажімо, прямо, воно не було досить таки професіональним, а воно було без Ютуба, і воно просто було, знаєте, як отак от, тим, чимось схоже на заробітки. От ви там в Польщу, Чехію поїхали, місяцок там другий, третій поробили, ви там енну суму заробили, і, в принципі, ви такі сидите щасливі. Ну, в принципі, у мене таке й було десь до дві тисячі двадцять другого року, коли я вже почав вести YouTube, все трошки сильно змін... навіть не трошки, все сильно змінилося. І останні два-три роки я почав над цією темою, ну, сильно задумуватися, а що буде далі? Тому що час іде швидко, а ти таки сидиш, сезон закінчився, а ти десь на природу не з'їздив. Я таки сижу, думаю, блін, а я туди хотів на рибу поїхати, не поїхав. А я хотів там з хлопцями їхати в поїздку, мене кликали, а, а, а мені було не до цього, я там кукурузу рвав на продаж, да, там. А, мені пропонували там приїхати десь там на кар'єр покупатися, а в принципі, ти такі, а блін, а мене сьогодні треба людям картоплю завести. Розумієте? І таких от запитань у мене в кінці сезону стало дуже багато. І на виході я почав от, дійсно задумуватися, а це справді того, те, що я хочу? Воно дійсно того варте, що от ми ставимо все свою молодість, все своє життя а, заради того, щоб просто заробляти гроші. Скажемо це прямо, тому що ви в вирощування прийшли, більшість із вас прийшла не тому, що а, це ваше було там покликання, що ви там такі були ярим фанатом, є такі люди. Ну, таких людей в процентному співвідношенні, які дійсно цим живуть кожного дня, ну, може там два, три, ну, може п'ять процентів від того, що, всього, що ми бачимо. Більшість просто знає, що це непоганий дохід, земля годує, можна там сезончик попрацювати і дійсно непогані гроші. Да, навіть якщо ви десь зимою не робите, ви просто на ті гроші можете собі спокійно, навіть місцями, навіть не спокійно, а у більшості випадках і достойно жити, якщо ви дійсно сезон хорошо попрацювали. Да?
Тому тут уже треба визначитися вам, чи ви справді цього хочете. Тому що шлях до мільйона, він буде непростим. В більшості випадках це не буде, там, знаєте, отаку тепличку, як я зараз стою, знімаю, посадити десь там якісь помідорів, і у вас мільйон. Це більш всього, що це будуть серйозні площі, це будуть серйозні проблеми, там, може десь якісь працівники не будуть виконувати свої обов'язки, а десь там ви прогоріли, тому що ви щось неправильно зробили, так як ми в цьому році з помідорами, да? Помідорів дійсно багато було, не обробили, от на виході ми весь врожай майже втратили, да? Уже мінус. А таких нюансів буде багато, тому все-таки не так це легко буде зробити. Але, ну, більшість з вас це спокійно зробить. Який зараз у мене підхід за останні півроку, може трошки більше. Десь з середини літа, а може навіть з початку літа, я почав трошки розуміти, що е, як ти крути, ти все одразу там не насадиш і не продаси, на все тебе не вистачить часу, або ти будеш як загнаний конь. Я почав просто розуміти, що я цього не хочу. Що мені достатньо там заробити там декілька тисяч а, доларів а, на тому вирощуванні, і в принципі я своєю, своєю, своєю роботою задоволений. Тому що гнатися і, ну, знаєте, там брати участь у цих крисиних бігах, ну, не знаю, друзі, не знаю. Я от, колись я думав по-іншому. Колись, коли мені років так двадцять дев'ять, там тридцять було, блін, бабки, це ж так круто, там, вау, там, я щось захочу собі можу купити, а як це там без грошей і так далі. А зараз, ну, не знаю, щось помі-, щось дійсно змінилось. Тому що особистого життя, в принципі, немає. Ти не можеш даже, ну, нормально якусь там дівчину походити, пошукати, да, там, щоб вже, ну, не самому бути. Тобто виходить, що на це все навіть часу немає. За якийсь там досуг, хобі, якісь, я все його відкладую на потом, на потом, потім зима. Ну, що я вам скажу? Ось недавно я десь, може, в двадцять третьому році бачив хороше відео на Ютубі. Це е, Джордан Пітерсон. Е, відео, я не знаю, як воно правильно називається, але там, коротше, можете навіть в Ютубі забити п'ять реч... Джордан Пітерсон п'ять речей на вісімдесят відсотків. Там щось типу, як бути успішним там і так далі. Це американський, по-моєму, психотерапевт. Ну, знаю, що точно за кордоном. Це не, ну, це, це не, навіть не С Н Г, це десь Америка, по-моєму, чи Європа. Америка, по-моєму. І там доволі таки чітко розказується, що от, якщо поставити так от питання просто ребром, це те, що поняв в цьому відео я. Що краще вибрати? Одну річ на сто п'ятдесят відсотків, тобто оцей мільйон, да, там от, оце вирощування, зробити на це all-in ставку всього життя і так далі. Чи все-таки п'ять речей в житті на вісімдесят відсотків? Я більш схиляюсь все-таки до п'яти речей на вісімдесят відсотків. І як показує моє життя, Це працює набагато краще. Тому що п'ять хобі на вісімдесят відсотків це набагато круче. Сюди можна що хочеш вписати, да? Там в моєму виконанні це може бути рибалка, там мотоцикли, там, ну, можна довго це продовжувати. А, ті самі фотографії, да? А, да, ти ніколи не зможеш досягнути цього всього. Там, ти ніколи не, не зможеш бути першим. Но тут є свої мінуси, я б сказав би, да? Коли ти хочеш заробити цей мільйон. А, це те, що я бачу. Може, хтось із вас буде незгодним. В принципі, я як автор свого каналу маю повне право поділитися своєю думкою, тому що, ну, це може дійсно комусь врятувати життя. Тому що на виході пізніше можна сильно пожаліти. Можна сильно пожаліти, якщо ви дійсно цього не хотіли, а просто прийшли сюди, бо вам треба гроші, ви хотіли там той мільйон і все, ви його отримали, потім, а далі що? А далі що? Тому останнім часом я все-таки більш схиляюся до вирощування от, на продаж, все-таки як е, один із варіантів заробітку в моєму виконанні. А в мене може бути декілька джерел заробітку, наприклад. Да? Тобто це мій підхід. Ну, на завершення цього відео скажу, що я там не жалію, що я там е, поняв життя, там, зрозумів життя і так далі. Я просто розповідаю свій підхід. Що коли я починав, я думав по-іншому. Зараз вже час пройшов, я вже, ну, отримав те, що я хотів. В принципі, ну, є з чим порівняти. Є з чим порівняти. Я колись і хотів на цю тему записати відео, ну, у двадцять третьому році, напевно, ще. Але думав, блін, може я помиляюсь, може я щось не зрозумів. Ну, ще рік пройшов, уже почався двадцять п'ятий рік. Я, ну, з упевненістю можу сказати, що все-таки я б не робив би в цьому житті, тим паче в Україні, велику ставку на якесь там вирощування і, ну, я б не зв'язував би, наприклад, би своє життя от чисто заради того, щоб заробляти якийсь мільйон. Все-таки в цьому світі є багато інших речей, які можна було б приділити свою увагу. Це не відео якесь демотивація, як хтось буває пише, що ви там демотивація якась у вас на каналі почалася. Просто коли я записував відео в дві тисячі двадцять другому році, я, е, ну, таке в мене було натхнення тоді, що я тих, цих грошей хотів, да, там, от цього вирощування. Мені було дуже приємно, що люди приходили, знаєте, там, ну, дійсно, YouTube почав мене виходити і так далі. А вже коли я роки два-три познімав, вже побачив, знаєте, з людьми поспілкувався, побачив, які, які у нас люди добрі в лапках. Ну, в принципі, мене от за три роки я досвіду достатньо таки багато набрався, плюс продажі по цим заказам, плюс те, що від, під, під відео буває люди пишуть, да, там, не, не самі такі от доброзич, доброзичливі коментарі, то я, в принципі, дійшов того висновку, що, ну, це багато так хто, друзі. Це багато хто там, хто от вчасно зупинився. Я такі теж канали знаю, все там, от, теж там монетизація, YouTube, кожен день там відео, відео, а потім уже в людей сім'я з'явилася і вже там одне відео виходить раз у дві неділі.
Тому що тут вибір: або ти і далі, як білка в цьому колесі, або ти живеш вже повноцінним своїм життям. А, тому а, мій підхід, я думаю, всім понятний. Да? Золота середина все-таки повинна бути, і це буде, мені здається, найправильніший шлях в будь-якому починанні. Тому, друзі, ставимо лайк, пишемо коментарі і всім до зустрічі.